Всім доброго ранку. Доброго мокрого ранку. У нас учора пройшов такий ливень, але, але ми багато чого встигли скінчити нашу кукурудзу. І вчора навіть пройшла ще й грядочки. Дивіться, яка гарна морквочка. Треба ще в рядочках. Пройшла я й помідорки, ті, що була садила шістдесят штук. Покажу ще інші. Хватило теж часу, я вчора їх прополола, трохи подокучила. Цибулька, перчик, подруга Оксанка дала, дякую. Огірочки, дівчата, дощик теж потрібен. Таке все гарне. Трохи-трохи не вспіла метрів два кабачків, але не страшно. Помідорки уже навіть цвітуть ранні. Це я купляла три десятки, а то свої. І мої вже набралися. Ми з бабулею молодці. Гарно дивиться. Після доща знов зілля попре, звісно. Ну то таке. Головне перший раз вихватить. А потім буде видно. І мої гарбузики. Люблю ходити по городу. Ну, ви знаєте. А взагалі я варю їсти. <laughs> Вийшла з ножом по укропчик. Ну як не любуватися. Люцеру ми встигли, звезли вчора і ще й позавчора віз. Чотири вози сіна привезли, тобто люцери. А сіно трохи лежить. Що я хочу сказати, може хто не знає. Люцеру важко сушить. Як намокне, то проблемка, а сіно не страшно. Якщо день сонця й буде вже готове. Хай лежить, воно позже кошене. Бурячок мій. Ну, треба вже по другому кругу. Красавчик. Все гарне.
Дуже радує око. Піду по укроп. Сьогодні приїде доня і щось приготуємо. Нічого особливого не лаштувала. Зробила пюрешку, салатик, яєчню піджарила. І сьогодні у мене був жарений карась. Поки сапували, їли хто що придумає. А сьогодні трохи повозилась з рибкою. На жаль, не наловила, а купувала. Жду свою тепер доню. Як я жарю, положила тут спеціальну спецію. Беру у миску почищену рибу, трохи спеції, солі, перетрусила, хвилин п'ять постояло, потім жарю у муці на олії. Доню, доня, доня. Щодо моєї доні, моїх діток, сину нарешті дали відпустку на п'ятнадцять днів. А донечка в мене і навчається ще зранку на уроках, а потім на роботі. Тому чую, як електричка гуде. Тому приїде буквально на три години і побіжить назад на електричку. Може, не побіжить, тому що зустрічаю сьогодні її з вокзала син. Показую вам красу, якщо чесно, і сама не бачила. <laughs> Що так дуже-дуже заросло за цими городами. Але нічого. Ой, трава яка. І лілії скоро будуть цвісти. Так що вийду на вулицю, зустріну. Сяду, присяду на лавочку. Син хоч і приїхав до мене, але пішов на свій будинок, хто дивився мене, той знає. Він купив будинок і він їздить до себе і до мене. Жужа! Жужунь! Дашуню ждем! На-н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 а! Поняла? Поняла, конечно, зрозуміла. Щас Дашунечка наша приїде. Привіт. Мабуть, на лавці дуже жарко, стану в тіньочок. Це моя черешня, але в цьому році чомусь ягодок зовсім немає. Вишні зато трошки є. Сумую, дівчата, трохи звикла, але все одно. Що ж зробиш, діти повиростали. Я пам'ятаю себе, я пішла з дому п'ятнадцять років.
Так, п'ятнадцять. Один рік вчилася в спортивній школі, одинадцятий, потім в училище. В училищі швейне у мене було. Провчилась рік, потім пішла на роботу, а потім вийшла замуж, родила дитину і пішло-поїхало. Маму і тата, звісно, я дуже-дуже любила і люблю, але чомусь додому спочатку кортіло, а потім навіть і не дуже. Хіба побачить мамочку. Або, як не було фінансів, то якусь торбинку взяти чи гроші. Але моя доня вже почала трошки заробляти. Їй легше, мені легше. Дякувати, мабуть, всім і Богу, що в нас так все складується. Залишилось за малим, щоб перестали стріляти. Їдуть, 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 їдуть. Моя красотка, моя красотка, моя красотка.
О,
Привет, моя красотка. Привет, моя солнышко.
я налегке сегодня.
<laughs> Ай. <laughs> Студент, ти що, ще з зошитами?
Привет, мой свет. Привет, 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 привет.
Скажи, заросло, правда? Даже доня замітила, що заросло. Ти знаєш, я за городами оце тільки сьогодні замітила, що це. Даже виноград як покорило.
Так да. В прошлый раз приезжала.
Чесно, не бачила. Ну що, то порядок?
Да, порядок. А ж Рома дома?
Ну, хорошо. Ідем снідать чи обідать.
Идем. Я уже обедаю.
Виноградний, як це називається, усики їсть.
Умники.
Ой, вони кисленькі, смачні.
Богданушечка. Моє сонечко. Моя Богданчика. М.
Ой.
Нінка, там нікуди даже розвернуться. Тут у нас
Що тут у нас?
простор. Гуляй не хочу.
Гарно у нас, правда?
І роби не хочу.
Що робить?
І работай, і сапуй не хочу.
Так, уже посаповано доці. Гарно. Слава Богу, дощик пройшов. З нами Люся. Трошки покажу мою роботу доні.
Чи це забула?
Вирішила, дівчата, ще чотири години. До шести часов можна попрацювати. Вирішила ставати на буряк. Попробувала дригалкою своєю. То бурячок уже розложився, важкувато. З Дашкою натіскалась. Десь пішла на футбол. Захотіла сходити до друзів. Сьогодні ще випускний у дітей. То в неї там друг випускається. Пішла трошки прогуляти. Робить я її не заставляю. Раді Бога.
Наробиться. Розпочала. Невеличкі такі. Пройшла кусочок. Піду тепер вже на вечерю припораюсь і по корівок. Сонечко все нижче, сіно дуже намокло. У нас ночі був, як ви поняли, здоровенний ливень. Картошечка осипається. На цьому, мабуть, все. Картопелька осипається. Бурячок помаленьку. Показую вам бабулю. Бабуля теж не відстає. Всім миру та добра. Всім до зустрічі.
Лена.
Так ти вгадала?
Ні, я думала, не дай Бог він кота везе. Я так не хотіла.
А та собачка
Заносить. Ой, ой, а він ж маленьким. Ну, дві, дві недільки з половинкою.
провожає дівчата Дашунічку.
Ми ж это, з бутилочки кормили.
Пока-пока.